Для українців музика – особлива частина життя, спілкування, взаємодії. Фундаментальна ідея заснування щорічного літнього фестивалю класичної музики «Чайковський фест» в Тростянці негайно завоювала популярність серед шанувальників класичної музики не тільки серед українців, а й представників інших держав, які нерідко є гостями міста саме в ці дні.
Впечатление самое прекрасное. Мне нравится, что здесь очень хорошая акустика, хорошая атмосфера, хорошая публика. Так что можно отдохнуть.
Впечатления бомбовские. Э, Да, да.
Потрясающе.
Вообще, знаете, есть э, устраивают люди праздник живота, там нажраться можно, да? А это праздник для души, сердца, э, даже для мозга. Класс. Доволен.
Цей фестиваль виріс з традиційних днів Чайковського у Тростянці, які проходили вже кілька років. Місце проведення фестивалю – маєток Леопольда Кеніга і князя Голіцина, обрана не випадково. Саме тут, у далекому тисяча вісімсот шістдесят четвертому, гостював студент Петербурзької консерваторії, майбутній геній світової музики Петро Ілліч Чайковський. Поряд з маєтком знаходиться одна з видатних пам'яток міста – фортеця Круглий двір. А сам маєток оточений парковою зоною, одна сторона якої закінчується чудовим озером.
Ну, мне интересно было усадьбу посмотреть. Мы объездили все окрестности, побывали еще там дальше. Как же это называется? Не скучно. Там такая природа невероятная, такие гроты, такие озера, такие деревья сказочные просто. Меня поразило, что сначала идет полная равнина, и потом вдруг абсолютно все меняется. Ландшафт резко поменялся, и такая невероятная красота.
Проведення фестивалю в маєтку, на думку виконавців, є досить доброю справою, так як всередині маєтку гостей чекають хороші сюрпризи. Це і атмосфера домашнього затишку, яку створюють картини, що розташовуються на стінах концертного залу з зображенням пейзажу. До речі, ці твори мистецтва подаровані видатними майстрами пензля, яких вразила природа Тростянця. Акустика в залі не уступає акустиці в консерваторії, а головною прикрасою є білий рояль, який не часто можна зустріти не тільки в маленьких, але й у великих концертних залах.
Просто настроение немножко другое, вот, понимаете? Не, не такое, как в концертном зале. Не- немножко, ну, б- более теплая, что ли, атмосфера, б- более домашняя. И, ну, понимаете, как, как в своей семье, в общем, работаешь.
То, що ми сюди приїхали, мене вражає. Ми, ми думали, що зовсім інакше в Тростянці, може, якась хатка, якийсь тут, якийсь знайомий був, а тут такі палаци, тут у вас просто чудово і зовсім інакше навіть повітря.
Враження просто шалені. Е, Дуже гарна організація. Можу сказати, що вона максимально проєвропейська. Це тенденція європейських концертів в Штатах, е, зокрема, коли йде кофе-брейк, люди спілкуються. Я бачу, сюди приходять люди певними когортами.
От, е, всі вони об'єднуються в цьому залі, і це відразу відчувається. Кожен концерт він е, є неповторним та унікальним. І неповторність його е, концерту була саме в, в цій камерній обстановці.
В перерві між концертом кожен бажаючий може випити чашку чаю чи кави, сидячи в прохолоді дерев поряд з маєтком. Але не лише це відрізняє Чайковський фест від інших фестивалів класичної музики в будь-якому місті. Відрізняється він ще і великою кількістю музичних номерів, і унікальною програмою, а також високою якістю виконання музичних творів. Серед учасників фестивалю лауреати міжнародних конкурсів, відомі солісти, ансамблі, оркестри та молоді таланти не лише з України, а й зі всього світу. Широкий діапазон виконавських сил і класична музика різних епох, до того ж іноді виконавці дарують шедеври світової класики, оброблені на сучасний манер, пожвавлює концертне життя Тростянця, збагачує музичну культуру новими іменами та творчими колективами.